Добрий день, шановні пані! Мене звати Ольга, я представник медичного служіння, працюючий лікар зі стажем більше двадцяти років. І сьогодні ми розглянемо тему, наскільки важливо проходити щорічний медогляд або чекап, завдяки чому можемо контролювати стан свого здоров'я. Почнемо з головного. Що про це каже Слово Боже? перше Коринтян шість дев'ятнадцять написано: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе у вас, якого ви від Бога маєте, і ви не свої?» І саме ми несемо відповідальність, щоб цей храм перебував у належному стані. І якщо раніше медогляди проводились систематично, один раз на рік, майже на всіх робочих місцях або були під контролем сімейного лікаря, то зараз лише для обов'язкового контингенту жінок, робота яких пов'язана із дією шкідливих факторів або спілкуванням із людьми. Це насамперед військові, вчителі, медпрацівники, робітники сфери торгівлі, обслуговування, для яких медогляд є допуском до роботи. Для всіх інших працюючих жінок вимагають або мінімальний профогляд у вигляді флюорографії, або зовсім не вимагають, і вирішення цього питання перекладено на самовідповідальність. Але насправді проходження щорічного чек-апу дуже важливо як для жінок, так і для чоловіків, і для дітей. І нехтування цим питанням може коштувати занадто дорого. І тут дуже важливо розуміти, для чого це нам потрібно. І, по-перше, щоб впевнитись, що ваше здоров'я у належному стані. По-друге, для виявлення прихованих, безсимптомних захворювань або станів, що підлягають корекції. Третє, для ранньої діагностики онкопатології, що в більшості випадків завдяки розвитку сучасних медичних технологій і малоінвазивної хірургії добре підлягає лікуванню з повним одужанням. Будь-який варіант із цих трьох – це легше, ніж пізня діагностика різної патології. Розглянемо, що означає поняття скринінг. Це виявлення безсимптомних захворювань або з мінімальними клінічними проявами. Онкоскринінг – це рання діагностика безсимптомних форм раку. Отож, які дослідження необхідно пройти жінці і як часто? Щорічний медогляд зазвичай починається з відвідування терапевта або сімейного лікаря.
який проводить первинний огляд, візуальний і пальпаторний онкоскринінг, вимірює пульс, артеріальний тиск, прослуховує легені, серце, пальпує лімфовузли, щитоподібну залозу, молочні залози, органи черевної порожнини і складає план подальшого дослідження згідно ваших скарг і особливостей. Обов'язковими частинами медогляду є інструментальні, лабораторні дослідження і огляд різних спеціалістів. І так, перше – це флюорографія або рентгенографія органів грудної порожнини. Для населення зазвичай проводиться один раз у два роки, а для певних категорій обов'язкового контингенту жінок один раз на рік. Мета цього дослідження – виявлення ранніх форм туберкульозу та раку легенів. Друге – електрокардіографія. Це метод дослідження серця для визначення порушення його ритму та провідності, ішемічної хвороби серця, запалення серцевого м'язу. Зазвичай проводиться один раз на рік. Далі розглянемо посистемно. Для визначення стану жіночого здоров'я один раз на рік необхідно обов'язково пройти огляд гінеколога з кольпоскопією та цитоморфологічним дослідженням. На сучасному рівні це також може бути ПАП-тест – скринінг раку шийки матки. Його рекомендують проходити з двадцяти одного року до шістдесяти п'яти один раз на три роки. Після шістдесяти п'яти років на розгляд лікаря. Якщо у жінки не було раніше патології, то скринінг рак шийки матки припиняється. Четверте. Також лікар-гінеколог або сімейний лікар порекомендує вам пройти ще один онкоскринінг на виявлення раку молочних залоз – мамографію. Це достатньо високоефективний рентгенівський метод виявлення раку молочної залози на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Рак молочних залоз – найбільш поширене онкозахворювання у жінок. За статистикою, кожен рік діагностується від одної цілої трьох десятих до двох мільйонів випадків у світі. А у структурі всіх онкозахворювань саме ця патологія стоїть на першому місці у жінок. На жаль, такий високий відсоток випадків реєструється на пізніх стадіях. Причина – у відсутності регулярних обстежень, самообстеження, онкологічна безграмотність, самолікування. До сорока років жінки з метою профогляду проходять ультразвукове дослідження, а з сорока років до п'ятдесяти чотирьох – мамографію один раз на рік. А жінки віком п'ятдесят п'ять років і старші – один раз на два роки до кінця життя. У теперішній час це досить доступний метод, до того ж у цьому році в нашій країні впроваджено програму «Турбота», за якою кожна жінка, яка звернеться до сімейного лікаря, може безкоштовно пройти мамографію. П'яте.
Для визначення стану щитоподібної залози один раз на рік рекомендовано проходити ультразвукове дослідження та аналіз крові на гормон Т Т Г, який є дуже показовим при різних проблемах із залозою. Для чого нам потрібно контролювати стан щитоподібної залози? По-перше, ми проживаємо у ендемічній зоні по дефіциту йоду у продуктах харчування та воді. А йод, як відомо, входить до складу гормонів щитоподібної залози, і без нього вони не утворюються. Друге, щитоподібна залоза – це як диригент всього нашого організму, особливо жіночого. Ця маленька залоза контролює всі види обміну речовин – білкового, жирового, вуглеводного, терморегуляцію, впливає на всі органи системи, а насамперед на серцево-судинну та нервову. Такі симптоми, як підвищений пульс, дратівливість, безсоння і навіть безпідставне підвищення рівня холестерину може бути пов'язане із проблемами у щитоподібній залозі. Шосте. Серед лабораторних методів дуже корисно один раз на рік здавати загальний аналіз крові, сечі, біохімічний аналіз крові, в залежності від стану і віку з визначенням печінкових, ниркових проб, ліпідограми, холестерину та рівня цукру. Крім того, в останній час багато уваги приділяється контролю рівня вітаміну Д три в організмі. Це гормоноподібний вітамін, і при його дефіциті можуть бути такі симптоми, як швидка втома, слабкість у м'язах, навіть судоми, зниження імунітету, сухость шкіри, випадіння волосся, дратівливість та пригніченість, ламкість кісток і ще багато іншого. Кожна клітина організму чутлива до вітаміну Д. Сьоме. Проходження огляду у вузьких спеціалістів – невролога, офтальмолога, стоматолога, лора, дерматолога, хірурга. Якщо вам за п'ятдесят, він порекомендує також пройти скринінг раку кишківника, який складається з аналізу на приховану кров та колоноскопії. Восьмим, останнім завершальним етапом вашого медогляду є заключний візит до терапевта з отриманням подальших рекомендацій. І на завершення хочу сказати, що профілактика – це завжди простіше, дешевше і приємніше, ніж лікування серйозних захворювань. Дякую за увагу!